Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний і поживний гарячий бутерброд з ніжною і ароматною начинкою. Такий бутерброд готується за лічені хвилини і буде чудовим сніданком для ваших рідних. Приємного всім перегляду! Готується такий гарячий бутерброд дуже і дуже швидко. Поки розігрівається олія, тут у мене два яйця, додаю сіль, перець за смаком і легенько потрібно перемішати. Не збиваємо, просто перемішуємо. Олія в сковорідці розігрілася, скручуємо вогонь на мінімальний і виливаємо яєчну масу. Розподіляємо масу по всій сковорідці. Ось так. Кладемо два кусочки білого батону або білого хліба. Ось так. Накриваємо кришкою і на мінімальному вогні ця яєчна маса повинна приготуватися. Яйце у нас приготувалося. І тепер лопаткою, ось так, обережно, перевертаємо його на іншу сторону. На хліб викладаємо твердий сир, я його порізала пластинками. На сир кладемо улюблену ковбаску, може бути варене м'ясо, можуть бути грибочки. На ковбаску кладемо маринований або квашений огірок. Ось так. І тепер знову твердий сир. І тепер другий кусочок хліба викладаємо на сир. Ось так.
Накриваємо кришкою і на маленькому вогні доводимо бутерброд з однієї сторони до готовності. Хліб має підрумянитися. Цей кусочок хліба, який знизу підрумянився, і обережно лопаткою перевертаємо на іншу сторону, накриваємо знову кришкою і чекаємо, поки другий кусочок хліба теж стане рум'яний. І бутерброд готовий. Як ви бачили, цей бутерброд ми приготували за лічені хвилини. Хліб виходить хрумкий, але не твердий. А всередині ніжна начинка з ковбаски, сиру та огірочка. Раджу і вам приготувати. Я впевнена, що вашим рідним він теж сподобається. Наш гарячий бутерброд готовий. Такий бутерброд є дуже і дуже смачний та поживний. Це буде неймовірно смачний сніданок для вас і ваших рідних. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!